Україна – країна багата природою. Тут чудові землі, що дозволяють рости різноманітним рослинам, помірний клімат, що сприяє життю та розповсюдженню всіляких тварин. І наша місцевість також багата на живі організми, які саме дізнаємось сьогодні на уроці. Тема нашого уроку – рослини та тварини рідного краю. Пригадай та поміркуй. Які рослини рідного краю ти знаєш? Назви типових представників тваринного світу, що зустрічаються у вашому населеному пункті. Натисніть відео на паузу і дайте відповіді на запитання. Наша країна має дуже вигідне географічне положення. Вона розташована в центрі Європи, має м'який помірно-континентальний клімат майже на всій території та теплий середземноморський клімат на південному узбережжі Автономної Республіки Крим. Завдяки цьому в Україні буяє різноманіття трав, дерев, чагарників та живе безліч тварин. Протяжність України з півночі на південь становить вісімсот дев'яносто три кілометри, а із заходу на схід – тисяча триста шістнадцять. Тому не дивно, що через кліматичні особливості різноманітність живих організмів змінюється в різних куточках країни. Виділяють три основні природні зони України: зона мішаних лісів, зона лісостепу та зона степу. Усі вони відрізняються між собою середньорічними температурами повітря, режимом зволоження та, відповідно, типом рослинності та її мешканцями. Зона мішаних лісів розташована на півночі України. Її південна межа проходить поблизу Львова, Житомира, Ніжина та Глухова. Відповідно, для цієї місцевості переважає лісова та болотна рослинність. Для цієї природної зони характерна велика кількість дубово-грабових чи дубово-соснових лісів. Зустрічаються такі дерева, як вільха, граб, береза, липа, осика. Серед них ростуть чагарники та кущі, ожина, шипшина, малина, брусниця. З-поміж трав'янистих рослин можна помітити ряст, анемону, конвалію, фіалки, папороті, звіробій, деревій, ромашки.
Зона мішаних лісів є надійним укриттям та середовищем існування для багатьох лісових мешканців – зубрів, оленів, лосів, куниць, вовків, лисиць, борсуків. Серед птахів там можна зустріти зозуль, шпаків, лебедів, куликів, журавлів. Зона мішаних лісів на півдні межує з лісостепом. Лісостепова зона займає центральну частину країни. Її південна межа проходить поблизу Подільського, Кропивницького, Кременчука, Краснограда та Вовчанська. Лісостеп є перехідною природною зоною між лісами та степом. Тому не дивно, що рослинність тут представлена як лісовими, так і степовими видами. Серед дерев поширені дуб, граб, бук, клен, липа. Різноманіття трав'янистих рослин залежить від умов їхнього зростання. Так, наприклад, на схилах річок можна зустріти горицвіт, анемону, тонконіг, конюшину та ковилу, а в надмірно зволожених низовинах ростуть осока, рогіз та стрілолист. Серед тварин поширені дикі кабани, зайці, вивірки, куниці, олені, полівки. Птахи регіону представлені численним різноманіттям видів, з-поміж яких дятли, сови, лелеки, дрозди, зяблики та горлиці. Лісостеп на півдні межує із степом. Степова зона простягається до узбережжя Чорного та Азовського морів і передгір'я Кримських гір. Порівняно з лісостеповою зоною, степ України отримує меншу кількість опадів. Лісами вкриті лише окремі поодинокі ділянки. На них можна зустріти такі дерева, як клен, липа, ясен, степова вишня та грецький горіх. Поширені трав'янисті рослини: степові півники, фіалки, ковила, шавлія, волошки, конюшина, горицвіт, полин, типчак, деревій. У степу багато гризунів, ховрахів, бабаків, полівок, хом'яків та мишей. Також типовими мешканцями степу є тхори, горностаї, лисиці, зайці. З птахів тут живуть перепілки, куріпки, канюки, кібчики, дрохви.
Підсумки. Виділяють три основні природні зони України: зона мішаних лісів, зона лісостепу та зона степу. Усі вони відрізняються між собою середньорічними температурами повітря, режимом зволоження та типом рослинності і її мешканцями. Дякую за увагу!